Петрович, зараза, ну Петрович, я йому устрою.
Що трапилось, я підслухав?
Чуєш? Короче, таке случилось, ти знаєш, що случилось вообще?
Ні, звідки?
Як це ти не знаєш? Я голова сільради, і то знаю, що трапилось.
У мене немає інтернету.
Оце мій Петрович таке начудив, боже, я не знаю тепер, що робити. Ти представляєш?
О, а що люди скажуть?
О, да, оце я теж думаю, представляєш?
О.
Короче, в нього ж теща є в селі. Він каже, я.
Завагітнила?
Ні, та ти що, тіпунь тобі на язик, ти що? Оце сплюнь.
Плюнь, сплюнув.
Так, слухай, короче, я ж цей, він попросив, каже, на пару днів поїду до тещі, каже. А потім я взнаю, короче, свого друга, що він в нього динаміт купляв. Думаю, нащо йому динаміт в тещі? Він же ж город має вскапувати, він же не буде динамітом вскапувати город.
Тьфу ти на язик таке.
Зараз як чпухну, короче. І він цей каже, поїхав вскопувати. А він же ж в мене в селі, знаєте, що наробив? Ой, що наробив. Взяв, короче, рибу пішов ловити, знаєш? А в нього ж вудок нема, то він взяв динаміт, кинув в ставок, воно взірвалось, і вода вся повтікала, риба поздихала, нема ні риби, ні води тепер, представляєш? А тепер він поїхав в село і на лодці плив, і каже, подумав, думав, каже, треба рибу зловити. А як зловити, як вудки нема? Він взяв динаміт, кинув, кидав в воду, а попав в мост. Ти представляєш? Оце чув, що мост взірвали. Це ж Петрович динамітом попав туди. Оце так, оце я теж так думаю. Це тебе, ти теж, походу, під мостом був, тебе теж контужений. Да, бачу, друже, ти теж. Нічого, нічого, Петрович тобі компенсацію виплата, він тобі цей бідон горілки, короче, доставить, я йому скажу, короче, цей Петрович. Оце що тепер робити? Це я не знаю.
Чесно, бідон горілки?
Да, бідон горілки, нормально буде все?
О, да.
О, це тут, да.
Вже літр можна взяти в тебе, да?
Да, це тут це, я вже трошки допиваю, бо це нерви, нерви, тут самогоночка, типа, хорошенька така, з села свого. Оце я думаю, короче, я не знаю, що я маю робити з цим Петровичем. Увольняти його не буду, як це, все вкрадуть в садку. Я розумію, що яблук нема, дерева повикопують. У мене ж такі бандити, що можуть дерева всі повикопувати, як Петровича не буде. Я розумію, що він п'яний валяється, але все одно його всі бояться. Оце так бояться. І це кинув він цей динаміт, мост взірвав. І зараз я не знаю, як тепер перед обществом. Зараз мене будуть ще по судам таскати. Ви представляєте, через цього Петровича скажуть, це ж твій работник, каже, що ти за ним не дивився? Каже, це я не знаю, що тепер робити. Ну, просто не знаю. Короче, цей Петрович, я не знаю, в мене буде цей мост сам строїти. Ти представляєш, я йому дам цей матеріали всі, буде мост строїти, а що робити? Треба ж якось перед людьми відчитуватись. Я ж голова сільради, я ж маю відповідати за це все.
Звичайно.
Оце я не знаю, що робити. Оце, короче, пішли, подумаємо, короче, пішли.
Пішли, дай, де там самогон зарити.
Оце, да, що там.